Мова – це не просто засіб спілкування, це те, що живе в наших душах, розумі, серцях. Тому сьогодні війна триває не тільки за нашу землю.
Мова – це захист країни, навіть на передовій.
Ех, друзі, розкажу вам декілька слів про роль мови на війні. Нас, тактичних медиків, вчать розмовляти з пораненим виключно українською мовою. Чому? Уявіть собі ситуацію, коли поранений без свідомості, він приходить в свідомість лише в авто і чує російську мову. Що він може подумати? Він може подумати, що він в полоні. Він може вихватити зброю, просто всіх розстріляти. Тому мова на війні переважно та річ, яка відрізняє своїх від чужих.
Чимало наших захисників зрозуміли, що інколи мова ефективніша від автомату. Відомий доброволець полку Азов закликає: «Говори та стріляй українською, захисти межу між своїм та чужим».
Українська мова – це щит, наш особливий маркер, який визначає твою ідентичність.
Ми надто довго не надавали значення мові як могутньому елементу власної оборони. Що буде з Україною, залежить і від тебе.
Говори українською мовою – це не тільки патріотично, це модно.
Добре знати її, вміти користуватися – це обов'язок кожного українця, незалежно від віку.
Записуй та відправляй голосові месенджі українською.
Прикріплюй на холодильник посилання для рідних українською мовою.
Дивись фільми українською.
Купуй книги та пресу українською мовою, підтримуй нашу культуру.
Пиши українською смс-повідомлення та електронні листи. Класний спосіб протренуватися. Т9 тобі у поміч.
Шукай українською необхідні матеріали та інформацію у Вікіпедії та Google.
Налаштуй мову сайтів та техніки. Обери українську мову в банкоматах, платіжних термінах та сайтах.
Почни говорити українською з друзями та у колі рідних.
Говори українською з касирами та службами обслуговування. Вони також вчаться з нами.
Слухай українську музику.
Пам'ятай, мова – це зброя та щит нашого народу. Це запорука нашого миру і майбутнього.